Усім привіт, танкісти! З вами skifler, і сьогодні ми зустрічаємося в черговому відео на каналі, яке буде присвячено огляду О Б З три точка нуль е, у грі World of Tanks. В цьому відео розберемо, як і на чому робити нові особисті бойові завдання. Е, Поговоримо про величезний список техніки, який буде структурований з шостого по десятого левела. Е, Ті машини, які я особисто для себе виділив в першу чергу для виконання цих задач. Е, Також розберемо Т Т Х усіх новинок е, і розберемося, чи варто взагалі за них потіти. І також на прикладі декількох конкретних особистих бойових завдань розберемо саме тенденції, як і на чому їх виконувати, для того, щоб у вас було повне розуміння. Також в цьому відео розіграємо три тисячі золота, тому що О Б З три точка нуль в нас буде три переможці по тисячі золота. Що для цього треба буде зробити, я скажу е, під час самого відео, тому слухайте уважно, ну а ми будемо починати. Отже, е, сьогодні на сайті в нас вийшла новина, е, яка називається «Особисті бойові завдання. Сектор три». Е, Відповідно, тут нас зустрічає одразу три нов- нових нагородних машини за виконання нових О Б З. Е, Це в нас П Т САУ німецька восьмого рівня Windhund. Е, Важливо, вона у нас не преміумна, вона акційна, так само, як і усі інші нагородні машини. Е, Також це в нас е, десятого левела важкий танк Чехії В З шістдесят Дравець і важкий танк одинадцятого левела С Ш А, це в нас Black Rock. Відповідно, е, всі завдання в нас тепер діляться на певні категорії, глави, е, які в нас мають підзаголовки «Авангард», «Засідка» та «Підтримка». Е, Про що це нам говорить? Про те, що тепер в О Б З в нас немає прив'язки до конкретного типу техніки або до конкретної нації. Як ви бачите, наприклад, е, в авангарді і в засідці ви можете однаково грати на важких танках, середніх танках та П Т САУ. Єдине, що різняться їх ролі в бою. Це дуже важливий момент. Чому? Тому що, наприклад, завдання категорії «Авангард» ви можете виконувати на, наприклад, важких танках е, прориву. Е, Це такі важкі танки, як об'єкт двісті сімдесят сім, Йосип сім, е, об'єкт двісті шістдесят. Е, Якщо ми говоримо про штурмові машини, то це такі танки, як Е сто, Т п'ять Heavy, е, Маус, е, ну і, відповідно, універсали. Е, Це такі танки, як Т сто десять Е п'ять, е, М п'ять Йох і йому подібні. Відповідно, в засідці ви також можете грати на тих же самих типах техніки, проте відрізняються їхні ролі. Тут в нас снайперська роль і танк підтримки. Що це таке? Е, Тобто ви можете виконувати ці завдання на таких танках, як Бураск, Scorpion G, A M X п'ятдесят B, Т п'ятдесят сім Heavy, Leopard один чи Ріль п'ятнадцять. Ну і, відповідно, е, завдання категорії підтримки. Це в нас усі легкі танки і САУ. І що важливо, я прочитав всі завдання і м, всі ці О Б З три точка нуль можна виконати без жодного пострілу на арті, тому що е, в кожній задачі, де є в нас е, мож- е, можливість, да, пограти на арті, в нас є також додаткова задача, яка заміняє основну, то що можна пограти на Л Т, і це досить таки приємно, тому в артоводів тепер не буде виправдання, що вони виконують якісь там О Б З.
Е, також е, кожна серія складається з п'ятнадцяти послідовних завдань, тобто і авангард, і засідка, і підтримка — це п'ятнадцять послідовних завдань. Відповідно, в одній кампанії на один нагородний танк на сорок п'ять задач. Що важливо, вони послідовні, але при цьому всьому серії не залежать одна від одної. Тобто, наприклад, в авангарді ви можете за-, виконувати задачу номер сім, засідку ви могли вже повністю, наприклад, пройти, закрити, ну і, відповідно, підтримка вас там задачі номер дев'ять. Відповідно, при проходженні всіх сорока п'яти задач ви отримаєте собі в нагороду танк восьмого, десятого або одинадцятого левела. Я думаю, це зрозуміло. Отже, тепер з вами поговоримо про проходження і заробляння очок. Це дуже важлива частина відео, тому тут слухайте уважно. Е, відповідно, е, при заходу в ангар, при відкриванні інтерфейсу, е, нових О Б З, ви побачите, е, перед собою спочатку операції кампаній. Вони також, як і самі О Б З, послідовні, е, тому не можна одразу почати, е, виконувати особисті бойові завдання на танк десятого чи одинадцятого левела. Е, відповідно, для того, щоб дійти до Black Rock омріяного, вам треба пройти, е, всі дві попередні кампанії. Це невеличкий мінус. Чому? Тому що в нас П Т САУ восьмого левела, спойлер, е, м'яко кажучи, не дуже класна, не дуже крута, я би не витрачав на неї жодної секунди свого життя, але тим не менше маємо, е, що маємо. Е, відповідно, за виконання кожної О Б З вам будуть нараховуватись так звані очки кампанії. Е, відповідно, ви їми будете заповнювати певну шкалу прогресії, яка, очевидно, для танків, е, кожного рівня буде різна. В восьмерки ця шкала прогресії буде мати менше очок, відповідно, в танка одинадцятого левела вона буде мати більше очок. Ну і саме основне, е, що додали в цей О Б З, і що, як на мене, дуже friendly для, е, більшості гравців, це те, що я навіть зі свого досвіду знаю блогерського, що в дуже багатьох з вас, е, все ще не відкритий, там, наприклад, об'єкт два шість нуль, я вже не кажу про об'єкт два сім дев'ять ранній, е, ну і відповідно тепер за виконання щотижневих та щоденних завдань вам будуть нараховуватися очки кампанії. Тобто, якщо, наприклад, ви пройшли, е, умовно всі задачі категорії авангард та всі задачі категорії, е, підтримка, але при цьому всьому не вмієте грати на танках, е, з категорії засідка, ну, я, до прикладу, або, знову ж таки, підтримка, там на Л Т, або на якихось С Т вас не йде, і ви зупинились на якійсь задачі і вже заповнили шкалу там умовно на вісімдесят три відсотки, е, то за рахунок просто виконання щотижневих і щоденних завдань ви цю шкалу добиваєте і отримаєте свою омріяну машину. Е, це, як на мене, дуже плюс, і я хочу почути в коментарях вашу думку, чи це не занадто казуально, ну а ми переходимо далі. Тепер поговоримо про нагороди компанії. Ви зараз бачите перед собою повний список нагород за виконання усіх трьох кампаній, відповідно сто тридцять п'ять особистих бойових завдань. Е, відповідно, нагороди досить таки жирні. Е, з цікавого хочу відзначити те, що в нас доступні буде для рекрутування цілих дванадцять членів екіпажу, дев'ять звичайних і три кастомізованих, також, е, тридцять вісім мільйонів кредитів, вісімнадцять днів преміум аккаунту, сто дев'яносто одна тисяча вільного досвіду, п'ятнадцять тисяч бонів, сім з половиною тисяч компонентів, доволі багатько резервів, також, е, класні навчальні брошури для екіпажу. І, що важливо, також доступні унікальні нашивки, а також для тих людей, які виконують всі три е, глави е, особисто бойових завдань на відмінно, тобто пройдуть кожну задачу, е, відповідно, доступне ще додаткові нагороди. Це в нас легендарні три де обвіси п'ять штучок, е, також унікальні два де стилі і, що саме головне, цілий рік танкового преміум аккаунту. Погодьтесь, таки доволі жирно. Ну і знову ж таки хочу почути вашу думку в коментарях, що ви думаєте стосовно цих нагород. Мені здається, досить таки непогано. Продовжуємо, говоримо з вами про нагороди третьої кампанії. Перед собою на екрані ви зараз бачите collision модель нагородної П Т САУ восьмого рівня Windhund. Важливо зазначити, що це не преміумна П Т САУ, тобто вона не фармить. Ну і відповідно подивимося трошечки на броню. Хоч спойлер, її тут нема. В жодній проекції пробивається вона в борта фугасами, пробивається вона в корму фугасами, привіт, артилерія. В общем, все дуже погано, живучість абсолютно нульова, один засвіт, і ви втрачаєте або все ХП, або половину, тому, очевидно, світитися нам не можна. Також П Т САУ має в нас два режими, відповідно, похідний та так, так званий осадний режим, да, в якому в нас трошечки покращується Т Х з точки зору стабілізації зведення, але в цілому погіршується мобільність. Значить, по перкам екіпажу я тут вивчив бойове братерство та маскування і, відповідно, поставив до пайок плюс стандартний набір обладнання. З такими Т Т Х що ми маємо? дві тисячі дев'ятсот Д П М, нібито непогано, але в принципі нічого надзвичайного для восьмого левела тут немає. В той же самий карі такий же самий Д П М, але тут альфа в нас всього лиш триста двадцять одиниць. Я нагадую вам, що це П Т САУ восьмого левела з кнопочкою X, так, так. двісті сімдесят один бронепробиття, тут питань нема, голда теж отлічна, триста п'ятнадцять, ну і фуга, звичайно, п'ятдесят три міліметри, альфа чотириста двадцять. В похідному режимі в нас мобільність складає п'ятдесят п'ять вперед, тридцять три назад, двадцять чотири коняки на тонну, тут, в принципі, ніяких питань немає до танку. К Д гармати складає шість з половиною секунд, відповідно, також при натисканні кнопки X у нас покращується час зведення до один двадцять шість, також сильно покращується стабілізація від повороту корпусу, а також від повороту гармати. Ну і, відповідно, в нас єдине, що жахлива стабілізація, якщо ви будете кататися вперед-назад. Це важливий момент, тому маєте на це зважати. Це стабілізація на рівні якогось там артилерії типу два шість один, щоб ви розуміли, <laughs> тут настільки все погано. Далі, двадцять кілометрів вперед, вісімнадцять назад в режимі. Це доволі таки непогано, але нагадую, що це в нас з турбіною. От, тому, в принципі, при засвіті можна встигнути відкатити за якесь укриття і не вихватити на все ХП. Стосовно також КВНів, тут у нас присутня гідропневматична підвіска, яка додає нам два градуси вертикального нахилу гармати, тобто, відповідно, тут їх дванадцять, це теж непогано, очевидно, але знову ж таки, де ви будете грати від КВНів з нульовою броньою, я не знаю. От, по іншим Т Т Х, значить, тут не встановлюється камуфляж, але якщо ми його поставимо, то буде маскування вище п'ятдесят відсотків, очевидно, воно імбове, тут питань ніяких немає, але огляд триста п'ятдесят метрів в базі, триста сімдесят два з отаким екіпажем, тобто, да, з перками і так далі, там можна дотягнути до трьохсот дев'яноста чотирьохсот метрів, можна всунути, звісно, оптику, але, ну, м'яко кажучи, це дуже і дуже погано. ХП тисяча триста в нас в базі, звичайний стандартний показник для ПТ восьмого левела вже, от, але, ну, трошечки більше, ніж в ес три ве ес один, і на тому добре. Підводячи підсумок, чесно кажучи, на жаль, абсолютно не цікава перша нагородна машина. Я би її з радістю пропустив і одразу починав би кампанію на десятку, але, на жаль, це неможливо зробити. Наступний наш гість – це ве зет шістдесят ес Дравіц. Це в нас важкий танк Чехії десятого левела, який стане нагородою за проходженням другої кампанії. Відповідно, цей танк вже значно цікавіший, ніж німецька ПТ, і давайте розбиратись чому. В першу чергу, так як це важкий танк, давайте розбиратися з його бронюванням. Тут в нас все досить і досить непогано. По-перше, непогана приведена броня сама по собі. По-друге, як ви бачите, абсолютно всі снаряди бронебійні та підкаліберні від цього ВЛД будуть рикошетити. Безумовно, якщо ви будете стояти зверху над цим танком, то його пробивати буде легко. Але в цілому, якщо ви граєте на звичайному стандартному танку, то майже всі бронебійні або підкаліберні снаряди, знову ж таки, повторюсь, будуть відлітати від цього ВЛД, і це неймовірно приємно. Другий момент – це його ен ел де. Воно достатньо цікаву форму має, тому що на collision моделі воно розділено, по суті, на дві частини, верхню і нижню частину цієї лоб-, нижньої лобової деталі. Значить, по бронюванню, що тут у нас виходить? Середня лобова частина має бронювання двісті п'ятдесят шість міліметрів, досить таки непогано, ну і нижня частина уходить снаряди в рикошет. Погодьтесь, отлично. Проти кумулятивів тут ситуація трошечки інша. ВЛД вже в нас спокійно пробивається з бронепробиттям, там умовно плюс-мінус триста плюс. ен ел де двісті шістдесят міліметрів плюс двісті міліметрів нижня лобова деталь. От, тому тут теж проблеми. Але в цілому, знову ж таки, для танку десятого левела тут, в принципі, все непогане з бронюванням, особливо проти бронебійних і підкаліберних танків. Так, кумулятивні снаряди краще танкувати тільки башню, бо спойлер, вона, як ви бачите, просто максимально кам'яна і, ну, нікуди абсолютно не пробивається. Також хочу показати вам її collision модель. Тут вона в нас прикрита екранами, має хороші, е, правильні геометричні форми, які дозволяють вам впевнено танкувати. Криша башні сорок п'ять міліметрів, знову ж таки, по правилу трьох калібрів тільки танки з сто п'ятдесят п'ятим калібром або бабахи. Е, лючок, хоч і на collision моделі його доволі таки видно, там всього лише сто сімдесят міліметрів, але візуально, е, ну, погодьтесь, він абсолютно маленький, прикритий різними елементами зовнішнього вигляду, тому вицілити його буде дуже-дуже непросто, особливо на рельєфах. Е, тому з лобовим бронюванням, як на мене, тут все дуже і дуже good. І, в принципі, так, безумовно, проти комисів будуть проблеми, але проти всіх інших типів снарядів тут все прям досить і досить непогано. Плюс, за рахунок прямої форми корпусу, танк чудово стоїть від борта, е, тому що, в принципі, тут або рикошет, або не пробив від ББшки. Кумис, звісно, буде брати, але, погодьтесь, да, борта просто чудові. Тут номінальна броня вісімдесят міліметрів зверху і е, десятиміліметровий екран, е, тому абсолютно ніяких проблем. Підводячи підсумок, танк може стояти від башні, танк може стояти від борта, коли треба проти певних видів супротивників, а саме бронебійних та підкаліберних танків, Е, спокійно можна танчити від В Л Д за рахунок рикошетів. Так, проти кумулятивних танків краще сильно не висовуватися або витанковувати їх від борта або від башні. Е, але в цілому, як на мене, цей танк, ну, точно по бронюванню нічим не поступається, наприклад, нинішньому об'єкту два сім дев'ять ранньому, е, який, якщо чесно, хоч і має краще В Л Д, наприклад, по бронюванню проти кумисів, але з іншого боку не може стояти впевнено від борта, і в нього є два великих відносно цього танку лючка, а не один, як цієї машини. Далі, по всім іншим Т Т Х, значить, що я тут поставив? Бойове братерство, е, до пайок, ось такий набір пі-, е, набір, е, обладнання. Що ми маємо? Значить, три тисячі сто Д П М, чудово, чотириста п'ятдесят альфа-страйку, цікаво. Е, снаряди <clears throat> двісті шістдесят чотири міліметри бронебійний, триста п'ятнадцять підкол і шістдесят один міліметр фугас, е, плюс п'ятсот сорок альфа-страйку. Е, в цілому до фугасу і ББшки базової питань нема. Під калібр хотілося б все-таки для танку з О Б З, щоб був пробиття хоча б там триста двадцять — триста двадцять п'ять, але маємо, що маємо, в принципі, так би мовити, в балансі. Е, по іншим Т Т Х, час зведення один і вісім, перезарядка гармати вісім і шість секунди, е, стабілізація нуль чотирнадцять, нуль чотирнадцять, нуль десять. Для тих, кому це нічого не каже, це стабілізація на рівні суперкенкерера без стабілізатора. Е, також важливий параметр для гармати – це К В Н мінус вісім градусів. В принципі, good. Гармата комфортна, зводиться швидко, стабілізація чудова, альфа є, Д П М є. Приємно, приємно. Далі, мобільність сорок п'ять вперед, п'ятнадцять назад, це без турбіни, е, сімнадцять кінських сил на тонну, досить таки непогано, тобто сходу будуть набирати свою максимальну швидкість по любим типам ґрунтам і, в принципі, ніяких проблем не знати. Також в базі я тут поставив закалочку, з нею ми маємо дві тисячі чотириста п'ятдесят хп, з прокачаною польовою модернізацією буде дві тисячі п'ятсот двадцять. В базі чотириста метрів огляду, в принципі, тут все стандартно, стабільно, нічого такого. В ітогі, підводячи підсумок, що маємо за це по цьому танку? Комфортний, хороший тяж, з хорошою гарматою, з хорошою стабою, з хорошим зведенням, від якого не тяне ригать, з хорошим бронюванням, е, який, в принципі, може в дуже жорстку позиціонку, особливо від голови. Е, тому, ну, я вважаю його таким, знаєте, крепеньким танком. Якщо П Т восьмого левела міг поставити, ну, максимум з натяжкою чотири бали, то цьому танку впевнено можна дати десь вісім з половиною, можливо, навіть дев'ять балів. Знову ж таки, пишіть свою думку в коментарях, ну а ми переходимо до головної нагороди, а саме танку одинадцятого левела Black Rock. Продовжуємо. Ну що ж, фінальний наш гість – це танк одинадцятого левела, е, найбільш імбова нагорода за О Б З три точка нуль, один з найбажаніших, якщо не найбажаніший танк в грі, е, американець одинадцятого левела Black Rock. Зовнішній вигляд якого ви зараз бачите перед собою на екрані. Е, спойлер, надпотужна тачка. Е, чув коментарі від тих, хто на ній вже встиг пограти, що машина просто неймовірно, е, настрілює демедж. По зовнішньому вигляду зразу можна сказати, що це в нас концептоподібний танк з, по-, скоріш за все, поганим бронюванням корпусу, з дуже хорошим бронюванням башні, з комфортними КВНами, з можливістю танкувати від борта. І давайте розбиратися по порядочку. Значить, перше.
що нам злили в офіційному відео по Т Т Х, це чотириста тридцять базового альфа-страйку, п'ятсот сорок фугасного альфа-страйку, відповідно, базове бронепробиття двісті вісімдесят три міліметри, триста тридцять п'ять голдове бронепробиття і дуже погане пробиття на фугасі всього лише п'ятдесят сім міліметрів. Перезарядка гармати десять з половиною секунд, але на ці цифри сильно не дивіться. Д П М також з позначкою зірочкою три тисячі сто сімдесят п'ять. Потім розберемося, чому це досить не, ну, по суті, неправда. Ну і, відповідно, К В Н в нас складають вісім градусів, що також доволі непогано, але, чесно кажучи, хотілося б десять. Далі, базова міцність у нас дві тисячі чотириста п'ятдесят хп, по бронюванню сто сімдесят два міліметри лоб, вісімдесят дев'ять міліметрів борта і п'ятдесят один міліметр корма. Про що це нам говорить? Що, скоріш за все, В Л Д з такими нахилами сто сімдесят два міліметри буде давати нам приблизно двісті десять, там, двісті двадцять, двісті тридцять міліметрів привідьонки, що дозволить нам, в принципі, витанковувати танки восьмого левела без голди, але в усьому іншому, очевидно, лоб корпусу достатньо слабкий, і єдине, що його буде рятувати, це достатньо рикошетні форми під різними кутами, бо, як ви бачите, лоб корпуса досить таки скруглений. Башня триста тридцять міліметрів, тут без ніяких проблем, очевидно, концептоподібна башня буде пробиватися досить складно, тому що вона, по-перше, маленька, по-друге, тут дуже багато бронювання, тому я думаю, що ніяких проблем з цим не буде. Ну і максимальна швидкість танку сорок п'ять вперед, п'ятнадцять назад. Ну і давайте подивимося на те, яка тут механіка. Це саме цікаво, чому я саме запустив вам відосик з офіційного каналу Wargaming. Ну і давайте дивитися. Значить, що тут? В нас тут помість М Б Т Б та, звичайно, наприклад, концепта. Суть механіки полягає в тому, що якщо ви даєте два постріли з бронепробиттям, не обов'язково підряд, це важливо, тобто можна там просто два бронепробиття дати за бій. Ось тут на відео досить добре видно, що зарахували з перше бронепробиття, зараз зарахується друге бронепробиття, і відповідно після цього, за, ну, тут ви бачили, да, перезарядку гармати вона складає там трошки більше семи секунд, у вас заряджається одразу залп, навіть сім секунд, ну це вже розкачана, розкачана перезарядка танку, але тим не менше, за сім секунд заряджається залп як на М Б Т Б, тобто касета, на потенційно вісімсот шістдесят одиниць шкоди за сім секунд. Тобто я казав, що на Д П М сильно не дивіться. Тобто, по суті, ми маємо таку, знаєте, помість циклічного танка з танком, який Е, стріляє касетами. Тобто, умовно кажучи, вам не треба чекати там зарядки повного барабану, як це є в М Б Т Б, наприклад, да, там сорок плюс секунд. Тут у нас все комфортно. Тому, знову ж таки, підводячи підсумок по цьому танку, що ми маємо? Да? Концептоподібний танк, який, очевидно, буде добре їхати, який буде добре стріляти, який буде добре стабілізований, як цикл, я маю на увазі добре стріляти, але при цьому всьому з можливістю зарядити касету за сім секунд і дати вісімсот шістдесят альфа-страйку. Ну просто вдумайтесь в ці цифри, це, ну, на рівні там якоїсь П Т САУ десятого рівня, да? Це досить таки непогано. Тому я впевнений абсолютно, що цей танк буде абсолютно бажаним, на ньому будуть робити якісь просто пікові показники, якісь статисти.
Ну що ж, фінальна частина цього відео, вона присвячена в нас розбору конкретних О Б З. З прикладами поговоримо про те, як правильно читати О Б З, як правильно їх виконувати, щоб це було максимально швидко і, так би мовити, безболісно. Також зараз на екрані ви побачите список усіх машин, на яких особисто б я виконував особисті бойові завдання з шостого по десятий левел. Це скріншоти з мого телеграм-каналу, тому підписуйтеся туди. Там зазвичай новини виходять значно раніше, чим вони виходять на офіційному каналі моєму. Ну і також там всякі різні рейтинги преміумних танків, мої модпаки. Знову ж таки, там буде список танків одинадцятого левела, на яких можна робити О Б З, ну, коли ви не вийдете на основу, тому підписуйтесь, точно лишнім не буде. Посилання на телеграм знайдете в описі під цим відосиком. Ну і відповідно, сказати треба про розіграш. Значить, розіграш в нас, як ви чули на початку відео, в нас будуть три переможці по тисячі золота, тому що в нас Л Б З три точка нуль. Відповідно, що для цього треба зробити? По-перше, підписатись на канал, по-друге, поставити цьому відео лайк, ну і по-третє, написати коментар під цим відео довжиною від восьми слів, одне з яких має бути ваш танковий нікнейм, на який ви хочете отримати голду. Ну і розіграш у нас буде третього вересня о дванадцятій нуль нуль на стрімі. Е, єдине, що це попередньо, тому що, самі знаєте, йде війна і може бути всякі різні неприємності, тому, як ракетний обстріл, наприклад, да? Е, і відключення світла, тому попередньо третього вересня о дванадцятій нуль нуль, але якщо щось перенесеться, то знову ж таки все буде в телеграм-каналі. Ну і також ще коротко скажу про спонсора цього відео, компанію Hator, яка дозволяє проводити мені ці розіграші. Це девайси, якими я з радістю користуюся, в мене від них дуже багато чого, знову ж таки в описі можете знайти конфігурацію мого П К, ну і також посилання на їхній офіційний магазин і знижку за моїм промокодом skifler сім на будь-який їхній девайс в сім відсотків. Ну і тепер давайте переходити вже до самих завдань. <clears throat> Відповідно, з прикладами будемо розбиратися. Перше, це в нас операція Windhund, завдання Авангард один, і звучить воно наступним чином. Завдати шкоди важким танкам супротивника, зробивши сім пострілів та завдавши тисячу одиниць шкоди. Відповідно, задачі компанії Windhund у нас можна проходити з шостого по одинадцятий левел включно на будь-яких танках. Відповідно, я вам раджу е- на виконати це конкретно О Б З на шостому-сьомому левелі. Особливо, якщо у вас не так багато особистого скіла, ви не супер впевнені в своїй грі. Е, повірте мені, зробити вам це на цьому левелі буде значно простіше, тому що сім пострілів зробити на шестерки, на сімерки дуже просто, тому що там частіше суперники просто банально підставляються. Ну і тисячу одиниць шкоди, ну якщо не з першого бою, то з кожного там другого, третього бою ви спокійно не стріляєте. Тому для цього забрання, завдання можна обрати якийсь там прикольний, важкий або середній танк шостого-сьомого левела з того списку, який я вам запропонував, і спокійно його робити. Тому одразу я що хочу сказати і донести е, вообще цією частиною відео, щоб ви не лізли одразу там на якісь там танки дев'ятого, десятого, тим більше одинадцятого левела. Правильно читайте О Б З, якщо вони прості і їх легко виконати на нижчих левелах, робіть їх на нижчих левелах, там буде це значно простіше зробити і без поту, без сльоз і без крові. Повірте мені. Далі, наступне О Б З – це операція Дравіц. Для прикладу, знову ж таки, розберемо засідку один. Тут воно трошечки цікавіше побудовано. Для чого? Що нам треба зробити? Це вісім разів пробити броню супротивника та завдати три тисячі одиниць шкоди. Очевидно, що на шестерках, на сімерках ми цю задачу не зробимо. Крім того, операція Дравець у нас е, починається з сьомого левела, тобто можна робити задачі на танках з сьомого левела і вище. Е, тому я би, наприклад, для цієї задачі обрав такий танк, як Бачтільйон Бураск або Прототипо шість, тому що середня шкода на цих танках в мене становить якраз таки три тисячі, і знову ж таки вісім разів на них пробити супротивника набагато простіше, чим, наприклад, це зробити на танку десятого левелу, особливо, особливо для звичайного гравця. Знову ж таки, чому? Тому що чим нижчий в нас рівень гри, тим менший рівень умовного спротиву, тим легше грати. Е, тому, відповідно, якщо у вас є хороші прям танки восьмого левела, дев'ятого левела, робіть цю задачу на них, а не одразу лізьте на танки десятого, одинадцятого левела, аж тим більше. Але при цьому всьому, знову ж таки, я підготував для вас <clears throat> задачу тринадцяту. Це, наприклад, завдати дев'ять тисяч одиниць шкоди і, відповідно, або да, завдати чотири з половиною тисячі шкоди знерухомленій техніці супротивника. Це в нас задача з компанії Black Rock, Avantgarde. Ну і, відповідно, цю задачу вже, очевидно, <laughs> дуже важко зробити на танках там восьмого, сьомого, тим більше левела. Да? Сьомий левел тут, кстати, не активний, тому що, знову ж таки, ця в нас кампанія тепер з восьмого левела починається і до одинадцятого. Тому, очевидно, тут нам треба брати як мінімум танк десятого левела, тому що дев'ять тисяч шкоди це навіть для хорошого гравця на дев'ятому левелі дуже і дуже рідкий бій, а на десятці настріляти дев'ять ка, тим більше на одинадцятці значно простіше. Е, тому, знову ж таки, от коли треба залізти на десятку або на одинадцятку, ви на неї маєте лізти. <clears throat> Коли не треба, коли завдання складене так, що його можна значно простіше виконати на простіших левелах, на приєм-танках або на шестерках, на сімерках в піске, то робіть це. Основний посил цього е, розділу саме в цьому. Не треба одразу сідати на десятки і просто кожного Б З на них фармить. Це так не працює, вас буде жопа горіти, по-перше, по-друге, ви будете зливати свою стату на цих танках, е, по-третє, вас просто буде впадати відсоток перемог і бажання грати, тому що будуть упаруватися в перші дні і так далі. Тому особливо на перший час, особливо перша кампанія Wild Hunt, проходьте її спокійно, здебільшого там майже більшість завдань можна спокійно пройти на вісімках, на дев'ятках, не лізти на десятки, на одинадцятки, я вам цього бажаю і раджу. Знову ж таки, на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосики, приймайте участь в розіграші, як завжди, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Ну і чекайте наступні відоси по одинадцятому левелу. Всім бе-бе!